Малята, рада я вас всіх вітати. Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, зима. Малята, нашим пірнатим друзям взимку дуже важко знаходити собі їжу. Зимуючі птахи – це птахи, які не відлітають восени у теплі краї, а залишаються у нас в країні зимувати. Давайте пригадаємо їх. Це синиця, дятел, снігур, горобець, сорока, ворона та інші. З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба, мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки, дітки, це життя. Бачите, малята, пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу, але допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна навіть з порожньої пляшки, а поживний корм знайдеться в кожній домівці. Малята, подивіться, які бувають годівнички для птахів. Їх виготовили люди своїми руками. Ось такі чудові годівнички. Дітки, а ви разом з батьками робили годівнички для птахів? А ви підгодовуєте взимку птахів? А може, ви бачили, як це роблять інші? Тож давайте не забувати підгодовувати птахів кожного дня. А годувати їх можемо спеціальним кормом, насінням, крихтами хліба, будь-якою крупою, горішками.
Ой ви, пташки куцахвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Малята, бережіть зимуючих птахів. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Дітки, запрошую вас пограти у цікаву гру. Вітаю вас, малята! Мене звуть Оленка. Пропоную вам пограти. Уважно роздивіться картинки і назвіть зимуючих птахів. Сорока, синичка, голуб. А зараз заплющіть очі, розплющіть оченята. Скажіть, якої пташки не стало? Так, молодці, синички. Давайте разом назвемо пташок. Дятел, снігур, синиця. Заплющіть очі і скажіть, кого не стало? Так, молодці, не стало дятла. Ворона, голуб, горобець. Заплющіть очі і скажіть, кого не стало? Молодці, не стало голуба. Снігур, синичка, горобець. Заплющіть очі і скажіть, кого не стало? Вірно, дітки, молодці, не стало синички. Синичка, дятел, ворона. Заплющіть очі і скажіть, кого не стало? Молодці, малята, не стало ворони. Дітки, ви такі кмітливі та розумні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!